Пані Оксано, хочемо у вас розпитати, довідатися, то яка ситуація нині в парламенті. Знаємо, що, можна сказати, є інформація про те, що у нас розпочалася парламентська криза чи криза монобільшості. Чи можете ви підтвердити цю інформацію? От, зокрема, сьогодні не знайшлося необхідної кількості голосів для того, щоб проголосувати ті чи інші постанови. Також пригадуємо нещодавні заяви Давида Арахамії, який заявляв про те, що багато депутатів із «Слуги народу» готові скласти свої повноваження і водночас, так би мовити, залишити роботу в парламенті через те, що вони вигоріли, чи не мають мотивації для праці. Для багатьох українців ці слова прозвучали таким шоком. То чи можете ви розповісти, що відбувається в парламенті, чи дійсно там недостатня кількість голосів для того, щоб проголосувати ті чи інші закони, і з чим це може все завершитись?
Ну, дивіться, сьогодні по порядку денному в нас був виступ гостей з Франції і три постанови. Це був порядок денний, він був не насичений такий активно. І мені, на жаль, прикро констатувати той факт, що все ж таки керівники фракцій та депутатських груп не налаштували своїх депутатів, які входять в ці фракції групи, на те, щоб вони прибули до парламенту і виконали свій обов'язок. В першу чергу це пов'язане з тим, що дуже часто парламент збирається і не всі рішення, які набирають голоси, бо не всі готові за них голосувати, це не подобається, напевно, і керівництву «Слуги народу», або в когось є своя гра. Що стосується цих депутатів, які хочуть скласти повноваження, то сам керівник фракції «Слуга народу» Давід Арахамія має нести відповідальність за ці слова. До речі, навіть сьогодні в сесійній залі, коли ми запиталися Корнієнка, чи є заява Безуглої щодо виходу з фракції «Слуги народу», яку вона там озвучила, багато про це говорила, то виявляється, і заяви то її немає, і вона щось таке дитяче говорила з мікрофона, якісь незрозумілі речі. Тобто це все маніпуляція її і людей, які сьогодні намагаються для своєї такої певної гри зробити все можливе, щоби парламент був недієвий. Друга половина депутатів, які розуміють свою відповідальність, вони приходять на засідання, відвідують комітети, працюють. І питання тут дійсності голосів. Тому що якщо хтось там вигорів, як заявляють, то це не страшно, складайте повноваження, нехай приходять ті, хто готові працювати в цьому парламенті. Хто свідомо розкачує цю кризу, він робить сьогодні дуже погану справу для України, в першу чергу в час війни. Тому що якщо ми мали би всі бути сьогодні консолідованими і розглядати дуже багато законопроектів, а законопроектів в першу чергу є маса, які є терміновими. Тому що щораз з'являється питання щодо прав, обов'язків родин постраждалих, військовослужбовців, щодо технічних моментів там по списаннях майна, які втратилися в час бойових дій, інших коригувань, щодо завезення в Україну обладнання для складання тих же ж самих дронів тощо. Тобто все має опрацьовувати парламент, давати різко свої відповіді. Тому мені залишається лише сказати, що ми в парламенті працюємо, і більше все ж таки, я вважаю, ми маємо вимагати від керівників фракцій і груп виконувати свої повноваження. І ці депутати, які не були, нехай публічно пояснюють, чому вони не були. Ось і все, розумієте? А те, що сьогодні відбулося, це відбулося таке, знаєте, завідомо засідання, на яке хтось з депутатів вважав, що він може приїхати чи прийти, хтось понехтував. І як результат, знову ж таки, маємо ще один великий камінь в город парламенту і ще одну недовіру. І в часі війни сьогодні я вважаю, що це є дуже великий ризик цієї гри, яка може для нас обернутися дійсно кризою, про яку ви кажете.
Пані Оксано, а як ви розцінюєте, наскільки ефективно парламент працював у березні? Бачимо, що досі так і не з'явився закон про посилення мобілізації, досі у нас не заборонена УПЦ МП, і у зв'язку, зокрема, з вчорашніми заявами Кирила про священну війну. Як ви розцінюєте ось цю інформацію і чи це, можливо, якимось чином пришвидшить цей процес?
Ну, я вважаю, що це стратегічні законопроекти. Перше, законопроект про мобілізацію свідомо заполітизували. І заполітизували всі без винятку. Тому в комітет, наскільки мені відомо, завершує цього тижня вже основні візії по всіх правках. І якщо ми говоримо про мобілізацію, і розгляд мобілізаційного закону мав би початися, і я сподіваюся, що він почнеться, тому що вже от такої заполітизації, такої проблеми з цим законопроектом, яку створили у парламенті, не варто було в принципі створювати. Винні в цьому в першу чергу і уряд, в тому числі, тому що це все почалося ще з грудня. І вся ця історія про те, як завернули законопроект, як почалися ці дискусії, як кожен почав вставляти все нові і нові правки, призвело до того, що військові на фронті в першу чергу геть розчарувалися, чого взагалі в принципі не можна допускати. Дійсно, ми бачимо багато кадрових змін у всіх представників, силових структур тощо. Заміна головнокомандуючого, яка відбулася, втім вона для саме армії сьогодні є такою, знаєте, крихкою і недоброю, це те, що постійно десь ми можемо собі приблизно порахувати, що півроку будуть такі хвилі. З чим вони пов'язані? З заміною усіх. Заміною комбригів, заміною певного керівництва, заміною командирів. Будуть приходити нові люди, певний час вони будуть вникати в справи, а що робити з тими, хто були, де знайти їм застосування їхнього досвіду. А це в цей час, коли в нас брак боєприпасів тощо, тобто це фактично для країни є недобрий знак. Що стосується другого законопроекту про національну безпеку, це врегулювання діяльності релігійних організацій, афільованих до Москви. Ну, не секрет, що в нас є найбільша така релігійна організація Російська православна церква. Вона не, я абсолютно не вважаю, що УПЦ це є їхня назва, це Російська православна церква. І дійсно синод, цей 15-й синод, який вчора видав заяву під головуванням Кирила, де вони чітко написали про те, що вони вважають просування руського міра на всі території, де хоч хтось є той, хто називає себе росіянином, що це має бути єдина земля. Це означає лише символ того, що зробила Російська православна церква. Вона максимально вже відкрила всі свої карти і сказала, що вона буде підтримувати війну Путіна і по відношенню до України, і по відношенню до всіх інших країн. І не визнається там країна Україна в принципі як держава, розумієте? І тому це теж одне з першочергових завдань. Я навіть переконана, що це завдання ми би мали поставити першим, оскільки там менше правок, проголосувати його швидко і взятися за мобілізаційний закон. Бо так, як уже відтягнули, я навіть скажу вам більше, комітет його розглянув, але досі на сайті комітету немає порівняльної таблиці з правками. От в мене є правки, на які частково для мене є ключові, бо вони стосуються саме заборони діяльності, і в тому числі і Почаївської лаври, і інших. Я хочу розуміти, що ж комітет, коли він дасть нам цю порівняльну таблицю, щоб ми могли, власне, проаналізувати, що комітет нам запропонує. Тож це все затягування під назвою «Ми хочемо допрацювати, ми хочемо зробити», то я вам хочу сказати, що в час війни такі довгі відтягування, вони неприпустимі, тому що це є стратегічні законопроекти. І якщо би було потрібно, Верховна Рада мала би працювати зранку до ночі. Ви дуже добре пам'ятаєте перший день, коли ми приймали присягу, як стали народними депутатами, всі сиділи до ночі і голосували. Хтось забув ринок землі, всі сиділи до ночі і голосували. Я не розумію, чому ми не можемо це робити в час війни. Тобто можемо, але хтось, не знаю, захопився, забувся, можливо. А хтось це хто? Це є, власне, керівництво парламенту, яке повністю не є самостійне, а воно керується виключно вказівками з Офісу президента. І Це ті люди, які, на жаль, несуть персональну відповідальність, і ця відповідальність в них буде. Якщо хтось думає, що війна все спише, ну, повірте, війна не спише, тому що, на щастя, ми живемо в сучасному світі, в нас зберігається документальна і словесна дія кожної людини в цей час.
Пані Оксане, то на вашу думку, все-таки затягування голосування законопроєктів про мобілізацію та про заборону РПЦ в Україні, це все-таки на совісті, так би мовити, Офісу президента?
Я вважаю, що не було прямої жорсткої такої, знаєте, поради. А ну давайте, будь ласка, колеги парламентарі, зберіться і почніть ефективно працювати. І це все тому парламент до кінця не працює, так, тому що і спікер, на жаль, цього парламенту не готовий бути спікером в час війни і приймати ключові законопроекти і нести за них відповідальність.
Пані Оксано, дійсно ось з цими важливими, архіважливими законами, чи точніше поки що законопроектами у нас затягування, але водночас декілька днів не стихають дискусії в Україні стосовно іншого законопроекту, який подали, зокрема, «Слуги народу» Третьякова та Безугла щодо привласнення державних функцій. Ну, нібито вже Третьякова відкликала цей законопроект, але вона може його якось доопрацювати і повернути. Як ви розцінюєте ось цей законопроект, який дійсно викликав просто шквал критики і від громадських діячів, від журналістів, загалом від всіх українців практично, про ось за довічне ув'язнення та хто насмілиться виконувати чи брати на себе якісь там державні функції?
Ну, це повна маячня, розцінює це як якийсь такий незрозумілий політичний хайп, який в першу чергу не призвів ні до чого корисного, і тому його просто треба, як то кажуть, забути і зробити висновки по таких депутатах, які інколи роблять і реєструють такі, ну, непритомні законодавчі ініціативи.
Але на вашу думку, то чому вони дійсно під час воєнного стану займаються таким спамом чи такими жартами? Ну і бачимо навіть реакцію, зокрема, і від депутатів Європарламенту на те, що ну, у нас в Верховній Раді божевільні законопроекти.
Ну, дивіться, це треба їх, звичайно, можливо, вони коментували, я просто не бачила свою аргументацію, але дуже часто в деяких законодавців напевно, наступає якийсь такий період, коли нічого логічного там немає, і кожен вважає, що може подавати будь-що, не розуміючи свою відповідальність. Це проблема сьогодні тих парламентарів, які вперше стали народними обранцями, які до кінця не розуміють свого статусу, своєї відповідальності перед країною і того, що вони мають робити, і дозволяють собі такі речі. Навіть ті, котрі сьогодні говорять, затягують у різний спосіб той же ж самий законопроект про мобілізацію. Чи ми говоримо навіть про тих вирощених російськими грошима політиків, які досі знаходяться в парламенті, а це є ОПЗЖ, і те, що вони зараз називаються депутатські групи, для мене це ОПЗЖ, в яких влилися ці викинуті слуги народу, які до них долучилися до цих груп, які собі підняли, як то кажуть, піднялися з землі, вважають, що вони мають право затягувати ці процеси, в них вже немає ніяких страхів. Чому? Тому що їм все це дозволили. Їм дозволили залишитися в цьому парламенті. Ми навіть не проголосували законопроект про люстрацію. До речі, ви знаєте, що в нас є два законопроекти. Перший законопроект про те, щоб позбавити цих народних обранців від проросійських партій вже і зараз з цього парламенту забрати. І другий законопроект про люстрацію, який я зареєструвала у 2022 році, про те, щоб на наступних найближчих виборах люди, які мали відношення до проросійських партій, і тут ключове саме, в тому числі не забути про партію регіонів, які там були, що вони не мають права взагалі балотуватися. І я підозрюю, що за всіма можливостями парламент має право це ухвалити. На це має бути політична воля. Дійсно, так сталося, що свого часу український народ набрав одну велику партію, яку назвали «Слуга народу». І багато хто з цих слуг народу просто ходить і тисне все за вказівкою, або від того, що він залежний, або від того, що він не розуміє до кінця свою відповідальність. І є друга частина людей, які теж роблять на всяких таких моментах політику. І ця політика, яка зараз розгортається, вона однозначно, звісно, не на користь. І падає тінь уже на всіх народних депутатів, тому що чи ти там працюєш активно зранку до вечора, чи ні, вже люди всі вважають, що парламент сьогодні не виконує до кінця тих функцій. Хоча давайте згадаємо лютий, березень, квітень 2022 року. Всі парламентарі були на місці, вони всі приїжджали, рішення голосувалися, і була повна комунікація. Але потім це все розірвалося. І коли парламент досить мав такий гарний, знаєте, в час війни я би сказала, робочий вигляд, потім це все стерлося. І те, що свідомо сьогодні керівництво парламенту не приходить до щоденної роботи парламенту, адже ми до цього готові. Треба реально почати наші планові щоденні сесійні наради, зустрічі, засідання, запросити туди журналістів акредитованих, щоб вони мали можливість знімати і показувати, що відбувається в парламенті. В цьому нічого такого немає. Але, звичайно, комусь уже і слузі народу, іншим комфортний стан, коли все обмежено. Знаєте, це найгірше, цього треба позбавлятися. Всім сподобалося, а давайте ми будемо працювати за закритими дверима, хоча прямо порушується закон про статус народного депутата. Бо в законі про статус народного депутата чітко прописано, які він має функції, як має відбуватися засідання і хто на цьому засіданні має бути. Ну, тобто, всього-навсього тут самі ж слуги народу стріляють свою ж особисту собі в ногу, тим, що вони не дотримуються цих правил.
Пані Оксано, і ви якраз згадали тему журналістів у стінах парламенту. Ось ця криза українського парламентаризму і винесення на загал абсурдних ініціатив пов'язані, зокрема, із тим, що у стінах парламенту, у коридорах парламенту немає досі журналістів. То, на вашу думку, наскільки все-таки важливо якнайшвидше вирішити саме цю проблему?
Ну, найперше, нам потрібно дійсно перейти до такої чіткої комунікації і контролю діяльності народного депутата. Як він голосує, що він робить, чи він присутній на засіданнях, чи ні. От давайте ми обговоримо сьогоднішній день. Були частина народних обранців, які були в сесійній залі, а були ті, хто не був. То якщо би опублікувати список, хто сьогодні не прийшов, і прямо запитатися кожен себе на окрузі, чи де запитався би, а чого ви не були, то, можливо, би наступного разу було менше бажання не приходити. Розумієте? Тобто це є контроль, який, в принципі, раніше багато за що кожен депутат відчував свою відповідальність кожного голосування і коментував це. Дійсно, коли були в кулуарах журналісти, треба було постійно говорити, як ти думаєш, що ти плануєш. А оскільки це зараз стерлося і все перейшло в режим відеозаписів засідання, там, ведення телеграм-каналів, це все, звичайно, добре, але це втратилася ця особиста відповідальність персональна депутата за кожне рішення. І оцей, знаєте, під куполом, коли всі сказали, та всі там, одні вважають себе, що вони молодці, а другі дуже погані. В підсумку в час війни я вважаю, що ніяка група не виграє, а це тільки зашкодить українському народові.